Вони пишуть для нас закони, але самі щоразу під час голосування відверто зневажають основний закон. Народні депутати не захотіли відмовитися від антиконституційної практики натискання кнопок замість інших, відсутніх на своєму робочому місці колег. Для упровадження нової сенсорної системи не вистачило якихось 4 голосів. Ще б пак, адже за останнім рейтингом журналу «Фокус» серед парламентарів 16 тільки доларових мільярдерів. Оце ще їм не вистачало клопоту у парламент на роботу ходити. Але голоси їхні таки потрібні. Відтак надійно працює ганебна система централізованого збору, збереження і використання депутатських карток. Ці картки, по суті, ключі до системи голосування. І з ними українські парламентарії махлюють не гірше, ніж завзяті карткові шулери. Анна Бабінець з'ясовувала правила цієї парламентської гри міченими картковими колодами.
Уявіть собі, що ви у нескінченній відпустці. Є людина, яка створює ілюзію вашої присутності на роботі, а ви у цей час насолоджуєтесь життям. Хтось замість вас приходить на робоче місце, сідає у крісло, вмикає комп'ютер, щось на ньому робить. Тобто ви на роботі нібито є, але насправді вас немає. Схоже на містику. Та для декого таке життя – реальність. Україна, Київ, Верховна Рада, 9:30 ранку. До початку роботи парламенту ще півгодини. Майже всі робочі місця ще порожні. Та дехто вже розставляє картки депутатської реєстрації і створює ілюзію того, що депутати на роботі. Згодом до нього приєднуються інші парламентські феї. Засідання відкривається. Половина робочих місць досі порожні. Знак оклику вирішив зустріти депутатів, які спізнилися у гардеробі, та спитати, де їхні картки, тобто перепустки на робоче місце.
Я здесь получу карточку.
А чому ви з собою не носите? Просто питання.
Зачем я должен ходить, носить с собой?
Ну, тому що це ваш документ.
Ну так что теперь?
У вас в фракції не носять карточки з собою?
Я не знаю. Вы спросите у депутатов.
Ну, а це у вас прийнята практика? Ну, я у вас питаюся.
Знаете, я всегда голосую сам своей карточкой и никогда не пропускаю заседание Верховной Рады.
Скажіть, будь ласка, карточка для голосування з вами?
До. Да.
А покажіть, будь ласка, якщо не секрет.
Зараз помічника дасть. Пойдемте поднимемся и увидите. А, не надо, да? Пошли. Победа демократии.
Ну, покажіть, будь ласка, картку.
Сейчас, ну, девушка, ну, можно еще быть немножко более терпеливой.
Я чекаю.
У девушки весна. Карточку дайте я ей покажу. Карточка.
Все, вірю, дякую.
Все, верим?
Дякую.
А ваша карточка з собою для голосування? Конечно, со мной. А покажіть. Сейчас покажу. Ну, будь ласка. Це не карточка. Ці люди, яким не надто подобаються наші питання, уже зареєстровані на своїх робочих місцях і нібито працюють. Хтось натискає за них кнопки, а вони тим часом вирішують свої особисті справи. 11 ранку. Реєструється народний депутат, екс-спікер Верховної Ради Арсеній Яценюк. Він часто розповідає, як колись хотів привчити депутатів до дисципліни.
А скажіть, будь ласка, карточка для голосування з вами?
Зараз я її піду вставляти, я карточку залишаю у апарата для того, щоб не забувати.
А це у вас практика така?
Так, завжди. Не у фракції, а у апарата. Вон тут.
Ви в апараті забираєте, так?
Да, я забираю і зразу вставляю і йду.
Ніхто не носить картку?
Ну, як коли? Як коли? І в основному я завжди в парламенті залишаю картку.
А це народний депутат Валерій Писаренко, який донедавна був у БЮТі, а тепер позафракційний.
Не здаєте?
Никому не сдаю. Я никому не сдаю, потому что я внефракционный депутат. Поэтому моя карточка все время с собой.
Якщо одні спізнюються на роботу, то інші взагалі ніколи на неї не ходять. Таких сумлінних працівників, як Рінат Ахметов, Костянтин Жеваго, Таріел Васадзе, у парламенті майже ніхто не бачив. Але згідно з даними реєстрації, вони у Раді щодня. Ми вирішили з'ясувати, хто ці люди, які приходять раніше та йдуть пізніше заради того, щоб інші могли не перейматися виснажливим ходінням на роботу.
У нас у фракції є відповідальні за це люди, зокрема, народний депутат Микола Комар. Ось він щовечора збирає депутатські картки, а вранці їх розставляє. Це зручно, носити не треба і не втратиш. Юрій Воропаєв, Партія регіонів, Економічна правда, лютий 2011 рік.
Микола Степанович Комар – депутат не публічний, хоча очолює підкомітет з депутатської етики.
Це неправда, я йому зробив потім зауваження, що розповсюджувати інформацію, яка не відповідає дійсності, це недобре. Я не зберігаю картки. Єдине, що я слідкую дійсно за тим, щоб всі картки працювали.
Ну, у нас за все відповідає Чечетов <laughs> Михайло Васильович.
Карточки теж у себе зберігає?
Да, він відповідає за організаційні питання, в тому числі.
І карточки він відповідальний депутат? один всі 180?
Так, да. Да, в кінці він останній уходить.
А такий є у вас депутат Комар чи Комар?
Михайло.
Заступник.
Він за розсадку.
Він зараз?
За розсадку відповідає. Ну, щоб депутати були там по місцях, щоб у всіх були місця.
Регіонали не бачать нічого поганого в тому, що одні ходять на роботу, а інші – ні.
Якщо ви говорите про реєстрацію, то немає ніякого значення, хто вставив картку в гніздо.
Однак з думкою головного знавця етики у Раді не згоден Конституційний суд. В основному законі сказано, що кожен депутат повинен голосувати на засіданнях Верховної Ради особисто. У 2002 році Конституційний суд розтлумачив цю норму для особливо розумних.
Присутність і особиста участь народного депутата України у засіданнях Верховної Ради України та її органів, до складу яких його обрано, не є питанням вільного рішення або вибору народного депутата України, а є обов'язком.
Насправді, практика здавати свої картки одній людині є не тільки в партії регіонів. Донедавна депутат НУНСу Геннадій Москаль теж здавав свою картку так званій відповідальній особі.
У нас була відповідальна пані Лук'янова. Її здавали, вона рано всім роздавала, потім збирала.
На цьому відео видно, як народний депутат Арнольд Радовець розкладає реєстраційні картки групи «Реформи заради майбутнього», яка складається з 20 депутатів. Ця група маленька і утворилася зовсім недавно, та дисципліна у ній вже залізна. Цю людину, яка вже о 9:30 розставляла за депутатів картки, ми ніяк не можемо впізнати.
Ну, хто це, скажіть?
Ну, це чи працівник секретаріату фракції, я просто придивляюся, тому що є, може.
Угу.
Ну, це точно не народний депутат. Не народний.
Ну, якість поганенька, то я не можу вам назвати, хто це, але ну, я думаю, що не пам'ятаю я такого депутата.
Ну, але це...
Отже, працівник Верховної Ради допомагає народним депутатам чинити протизаконні дії.
Як правило, апарат Верховної Ради їх тримає, ти приходиш, вони виключно тобі її видають цю картку, і ти зразу її вмикаєш.
Колишній голова Ради Арсеній Петрович погано поінформований. Працівники апарату Верховної Ради, які сидять у цьому куті сесійної зали, без проблем видають депутатам по декілька карток, а то й самі приносять на робочі місця картки десятками, як видно на цьому відео. Вони так відкрито порушують закон, ніби депутатська недоторканність розповсюджується і на них. Колишній народний депутат від соцпартії Євген Філіндаш каже, що і за його часів працівники апарату полегшували роботу депутатів з розставляння карток.
Працівники апарату могли зробити це самостійно, і картки вже по фракціях були розставлені.
Пан Філіндаш розказує, як сам колись збирав та розставляв картки за колег-депутатів.
Як секретар фракції, у мене був визначений такий обов'язок роздавати картки вранці перед початком голосування і потім їх збирати.
Тим часом народні депутати, втомлені після виснажливого робочого дня, з почуттям гідно виконаного обов'язку збираються додому.
А ви коли йдете, ви забираєте свою карточку з Верховної Ради? Ви ж вже збираєтесь іти?
Ні, я зараз
А чому? Ну скажіть, який механізм? Ви забираєте, чи ви залишаєте, чи депутатську?
забираємо, забираємо.
Зараз з собою у вас?
Да.
А покажіть, будь ласка, якщо можна.
На парламентському годиннику 3 година 30 хвилин. У стінах Верховної Ради практично немає живої душі, принаймні депутатської. Ще один важкий робочий день у Раді добіг кінця. Верховна Рада – ідеальне місце роботи. Житлом забезпечують, на роботу привозять та ще й гроші платять. Середня зарплата народного обранця – 10-20 тисяч гривень. І її платять незалежно від того, приходить депутат на роботу чи ні.